Друзі, мої вітання. Україна отримала запрошення на саміт НАТО, який відбудеться у Гаазі. І це при тому, що пам'ятаємо, як Вашингтон раніше був проти участі Володимира Зеленського на цьому саміті. Що, власне, змінилося за цей час, чому нас запросили, будемо а, намагатися з'ясувати разом з нашим спікером, який допоможе в цьому розібратися. Це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день, пані Оля.
Україна офіційно запросила на саміт НАТО, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі. Це заявив Володимир Зеленський після зустрічі з генсеком Альянсу. Ми отримали запрошення, вважаю це важливим кроком, додав він. І в Білому домі а, підтвердили також участь Трампа в саміті НАТО е, в Гаазі. Раніше нагадаю, що Вашингтон був рішуче проти запрошення Зеленського на поля цього саміту. І вчора, здається, теж Марк е, Рютте підтвердив, що Україна буде присутня на цьому саміті. Тож, оце запрошення нас на цей саміт, пане Юрій, як ви розцінюєте? Як реальний крок до потенційного членства в Альянсі, чи це щось більш таке символічне?
Та ніяк не оцінюю. Це провал повний абсолютно всієї політики Сполучених Штатів Америки. Це ганьба для самого Альянсу. По суті, Путін наклав вето на вступ України в НАТО і чуть не на візит України на саміт НАТО. Трамп повністю проти цього. Ніякої України на саміті НАТО, як на саміті, не буде. Україна буде в Гаазі представлена, в приміщеннях, в яких буде відбуватися саміт. Україну може, як президента главу держави, запросять на святкову вечерю, яку подає король е, Нідерландів, буде від свого імені подавати для високих гостей. Ну і на цій вечері, швидше всього, буде присутній представник України, президент Зеленський, і не більше. Десь в якихось кабінетах, кулуарах, десь хтось з ким буде говорити. Но за одним столом під час відкриття саміту, роботи саміту і завершення саміту в жодному форматі України поки що ніде немає і швидше всього не буде. Тому сказати, що Україна отримала запрошення, Україна отримала, умовно кажучи, повечеряти під час саміту. То що це може бути, як не ганьба? Більше ніяк це назвати, прокоментувати не можна. Трамп далі, ви ж бачите, що він витворяє по відношенню до України. Він не збирається ні в чому поступатися, українського питання на саміті нема, в резолюції українського питання згадки не буде, агресії Росії проти України згадки не буде, ніякої війни між Росією і Україною нібито не існує взагалі. Вони будуть вирішувати суто свої фінансові питання, я маю на увазі Альянс, щодо п'яти відсотків виділення кожної країни, три з половиною з яких безпосередньо на самооборону, а півтора відсотка це на суміжні види захисту, там кіберзлочинністю, кібератаками, інші, будь-які інші питання, які пов'язані в тій чи іншій степені з великою натяжкою до самої оборони. От як це все буде. Тому називати, що Україна буде на саміті, це не налізає на голову навіть.
А чому, ну, в принципі, для, навіщо тоді хоч на вечерю запрошувати нас? Для чого це все? І просто що за цим стоїть?
Щоб зберегти обличчя, що нібито е, Нідерланди є суверенна країна і вони мають повне право, і генеральний секретар НАТО має повне право запрошувати гостей і на саміт, бо в нього такі повноваження і такі можливості.
Угу.
Але в самій роботі саміту Україна, я ще раз кажу, як інституції саміту НАТО, Україна жодної участі приймати не буде.
Угу. Спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог е, у своїй заяві тиждень тому зазначив, що Трамп готовий пообіцяти Путіну не розширювати НАТО на схід, якщо це допоможе завершити війну. Це можна сприймати як остаточну вже відповідь і вирішене питання е, щодо нашого членства в Альянсі?
Ні, це на час каденції Трампа, це їхня принципова позиція, вони мають, в принципі, право і можливість, тому що ми всі розуміємо з вами, що Сполучені Штати Америки – це найпотужніша країна Альянсу, на якій побудовано, це становий хребет, це Вашингтонський договір. І тому, безумовно, кожна країна має право вето. Но це мається на увазі країна відносно, це правлячий режим, який в цей момент історичний перебуває е, при повноваженнях в тій чи іншій країні. Зараз адміністрація Трампа, через чотири роки адміністрація поміняється. І швидше всього це будуть демократи. Вони можуть мати зовсім інший, принципово інший погляд на вступ України в НАТО. В Угорщині пройдуть вибори, там може змінитися президент. В Словакії до того часу відбудуться вибори, також зміниться е, прем'єр-міністр і президент. Все відбувається в русі, в динаміці, нічого вічного не буває. Тому Україні треба набратись терпіння, як мінімум на чотири роки відкласти це питання. Саме головне, щоб Україна сама не відмовилась від свого наміру вступати в НАТО, щоб руками України не заблокувало вступ України в НАТО. Тому що консенсусу в НАТО серед тридцяти двох країн, щоб не пускати і не приймати Україну в НАТО, не існує. Його немає на сьогоднішній день. Трамп це розуміє, тому він спонукає Україну в той чи інший спосіб самостійно відмовитися від вступу в НАТО і притягнути це питання в переговорах між Україною і Росією, на що Україна не погоджується і правильно робиться. Ну і в прямих контактах з чиновниками Білого дому, адміністрації Трампа, от як Кіт Келлог, який розказує басню Україні, куди їй треба вступати, куди їй не треба вступати. Та нам плювати, що Кіт Келлог сказав і що там в Трампа думають. Нам абсолютно до лампочки. У нас є свої національні інтереси і своя суверенність, своя незалежність, і ми будемо захищати свої інтереси, не радячи з такими, як Трамп і Келлог.
Тобто, пане Юрію, я правильно розумію, от цими своїми заявами через Келлога тому, тому подібне, це така стратегія Америки, щоб ми самостійно відмовилися від е, нашого членства в Альянсі?
Тут два фактори. Я сказав, перший – це щоб укласти угоду мирну, яку дуже хоче Трамп, між Україною і Росією на російських умовах, що Україна ніколи не буде в НАТО. Це перше. І друге, щоб заблокувати вступ України в НАТО назавжди руками українців, щоб Україна сама відмовилась від своїх намірів вступати в НАТО, тому що е, в НАТО серед тридцяти двох країн на сьогоднішній день і в найближчій перспективі ніякого консенсусу щодо недопуску України в НАТО не існує.
Угу. Угу. Я не знаю, ви бачили ці е, результати соціологічного опитування групи «Рейтинг»? Е, там е, з різних питань проводили це опитування, в тому числі в контексті НАТО теж запитували наших співгромадян. І тут є певна, зараз я назву цифри, як люди відповідали, і тут хочеться зрозуміти, це, е, власне, така реакція через, я не знаю, як, якраз спроби Сполучених Штатів Америки, щоб ми самостійно відмовились від нашого е, членства в Альянсі, чи щось інше, е, власне, керується думками нашого суспільства. От, наприклад, абсолютна більшість українців вірять в перемогу, у перемогу вірять вісімдесят вісім відсотків, а п'ятдесят вісім з них вважають, що це відбудеться в короткостроковій перспективі. Українці, зокрема, скоріш готові пожертвувати вступом до НАТО, але не членством в Європейському Союзі. Водночас спірним залишається питання території, від раніше окупованих гіпотетично готові відмовитися, а від НАТО гіпотетично так само готові відмовитися, а от від Європейського Союзу – ні. А, як ви сприймаєте ці настрої нашого суспільства? І якщо дійсно чимала частка наших співгромадян готові пожертвувати нашим вступом в Альянс, чи варто до цієї думки прислуховуватися в контексті переговорного процесу?
Ну, я думаю, що це все ж таки маніпулятивні результати, алгоритм яких в опитуванні закладався наперед, що типа обґрунтувати, що це не влада хоче не вступати в НАТО, що це сам народ готовий і не хоче вступати в НАТО в обмін на повернення території, на мир і так далі, що нам важливіше Є С. Люди, можливо, які це голосують, я коли засновував організацію «Україна в НАТО», дев'яносто відсотків було проти НАТО. В дев'яносто дев'ятому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. дев'яносто відсотків населення України жило в російському контексті, було категорично проти НАТО. Сьогодні вісімдесят два відсотки українців за НАТО. І змінилася ситуація. Тому сказати, що всі українці не розуміють, що якщо Україна не вступить в НАТО, то в далекосяжній перспективі України може не бути. І, і Росія готує, і нам не вв'язує цю позицію спеціально, щоб ми не війшли в НАТО, щоб нас знищити повністю як держава Україну. Ну як можна погоджуватись на Є С? Та України не буде, і, і України в Є С не буде, якщо ми не будемо в НАТО. Для того, щоб бути в Є С, треба спочатку себе зберегти, забезпечити свою безпеку і оборону.
Щоб Україна відбулася, треба і збереглася, треба вступити в НАТО. А вже перебуваючи в НАТО, може бути і ЄС, і все, що завгодно. І далі вже немає ніякого значення. Ми вже сто відсотків за-, за-, забезпечені і захищені. Якщо ми не будемо захищені, то нас ЄС не спасе. Причому тут ЄС? ЄС – це не військовий блок, військ-, це політико-економічний блок. І тому, можливо, наша частина якихось респондентів, яких опитувало, не розуміють цих питань. Вони, можливо, асоціюють, що НАТО, що ЄС, це чуть не одне й то саме, і не розуміють, які будуть наслідки. Та спочатку саме найважливіше для України – це зберегти її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Це нам може надати тільки вступ України в НАТО. Якщо ми не вступимо, не буде України. Путін тому і вимагає, щоб Україна ніколи не вступала в НАТО, щоб було нейтральне, так само, як дві тисячі чотирнадцятому позаблоку, щоб могти напасти на нас і нас знищити. Но якщо народ України цього не розуміє, то такий народ не буде мати свого майбутнього. Якщо таких елементарних речей не розуміти.
Але, пане Юрію, тут хотіла, знаєте, зазначити, вчора мала е, можливість поговорити е, з колишнім польським е, політиком Петр Кульпа, і він сказав таку думку, що на тлі агресії Росії проти України та що зараз у Польщі там намагаються певні лінії оборони вибудувати на е, кордоні з Білоруссю, каже, що доволі високий відсоток поляків не вірить в те, що у випадку справжньої агресії альянс їх зможе захистити. І він посилається на ті ж самі моменти, коли там ракети порушували повітряний простір, чи шахеди, як Польщі, так і інших країн, які вже є безпосередньо членами альянсу. Ну, і мене, чесно кажучи, це дуже здивувало, що люди, які самі безпосередньо в військовому альянсі і не вірять в спроможність цього альянсу їх захищати.
Вони не вірять в спроможність Альянсу захищати їхній суверенітет, територіальну цілісність, незалежність і недоторканність під час в адміністрації Білого дому Трампа. Коли був Байден, у них таких питань не виникало. І коли зміниться Трамп і прийде новий президент Сполучених Штатів Америки, у них знову повернеться віра в Альянс, віра в НАТО. На сьогоднішній день так, це переживає Альянс найгірше свої часи за сімдесят шість років свого існування від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Нічого не зробиш. Адміністрація Трампа так себе веде. Ми бачимо, як вона себе веде, як вона поступає, як вона кидає союзників, як вона не рахується з їхнім, як вона не збирається виконувати свої міжнародні зобов'язання. Та Трамп не виконує власну Конституцію Сполучених Штатів Америки. Він воює проти Конституції і законів Сполучених Штатів Америки, проти судової системи, яка не дає йому стати диктатором, яка не дає йому стати королем Сполучених Штатів Америки. Ви ж бачите, всі сенатори, конгресмени говорять, Трамп, ти президент, а не король Сполучених Штатів Америки. Ми короля Британії скинули на території США в тисяча сімсот сімдесят шостому року.
І четвертого липня проголосувала свою незалежність. І наступного року ми будемо святкувати двісті п'ятдесят років утворення Сполучених Штатів Америки. А ти хочеш перетворитися в короля Сполучених Штатів Америки, то ми цього тобі не дамо. От в чому вся різниця. Він знищує свої власні Сполучені Штати Америки, свою державу. Не, подивіться, навіть Маск уже обзиває до Конгресів і сенатора, звертається. Не вздумайте прийняти цей бюджет, який запропонувала адміністрація Трампа. Це знищення Сполучених Штатів Америки, це катастрофа. Уже навіть таким, як Маск, доходить, хто такий Трамп і що таке трампізм. Хоча він його привів до влади. І сьогодні є одною із перших жертв цього трампізму. Тому, безумовно, НАТО теж жертва трампізму. І Україна жертва трампізму. І те, що вчора в усіх засобах масової інформації писав в своїй соцмережі Трамп, як він розмовляв з Путіном, що він хоче Росію використати в переговорах з Іраном тільки для того, щоб Путін нібито йому допоміг ядерну зділку з Іраном заключити.
Угу.
Він тисне на Сенат, щоб Сенат не вздумав вводити санкції проти Росії. Він все робить, будь-які відмазки, будь-які причини знаходить, щоб Україну залишити беззахисною, не дати нам зброї, не продавати зброю, а проти Росії не вести санкції за жодних обставин. І звернувся в Сенат. Навіть не вздумайте вводити санкції проти Росії, тому що Росія нам потрібно, мені потрібно в ядерній зділці з Росією проти Ірану.
Угу.
От і все. От вам хто такий Трамп.
Пане Юрію, ще на завершення хотіла вашу оцінку ці події отримати. Знаємо, що відбувся формат зустріч у форматі Рамштайн, і от очільник Пентагону вперше за три роки взагалі пропустив цю зустріч. Там вони посилалися на те, що доволі щільний графік, тільки прибув в Сінгапуру, немає можливості, але і, власне, не долучився навіть по відеозв'язку. Вони, якщо не помиляюсь, посла США при НАТО відправили на цю зустріч, ну, суттєво просто знизивши рівень представництва Америки на цій зустрічі. Звісно, що на цій зустрічі були оголошені непогані пакети допомоги від інших наших європейських партнерів, але тим не менш Америка вперше за час повномасштабного вторгнення пропускає цю зустріч. Як ви це сприймаєте?
Ну, це позиція Трампа, це трампізм, вони демонструють, що їм плювати, вони ігнорують допомогу Україні. Якщо вони не збираються жодного цента давати Україні, то навіщо їм збиратися на Рамштайн, на якому розглядають загальну скоординовану позицію п'ятдесяти країн, як допомогти Україні. Вони не збираються допомагати, як, як Угорщина, як Словакія, як Росія нам не допомагає, там Північна Корея не допомагає, так і трампісти нам не допомагають, тому вони і не присутні, все правильно.
В, е, ну, правильно в розуміння Трампа. Вони не хочуть навіть продавати зброю Україні. Вони хочуть, вони продають індульгенцію Путіну воювати і знищувати українців, як мінімум до осені. І Трамп це робить. І допомагає Путіну воювати і вбивати українців, бо Трамп на стороні Росії, на стороні Путіна. Я це в усіх інтерв'ю намагаюся донести нашій глядацькій аудиторії, щоб вони не дивилися через рожеві окуляри на Трампа і трампіста. Вони думали, що Трамп прийде і закидає Україну зброєю, і Україна переможе Росію, що Трамп буде так діяти. А я казав, що такого не буде, тому що Трамп – це маріонетка Путіна. Він буде все робити для того, щоб знищити швидше всього Україну, но зберегти дружні стосунки з Росією, ділити з ним світ, світ, сфери впливу, розвивати, умовно кажучи, освоювати мільярди і трильйони російського капіталу. От що хоче Трамп, він хоче заробляти на Росії. І Україна йому дуже сильно заважає. Тому Хегсет, міністр оборони США, проігнорував ці заходи, і він не збирається нічим допомагати Україні. І навіть продавати Україні зброю вони не хочуть. От в чому вся ситуація. Ми повинні реально дивитися на це все. І якщо далі США не буде допомагати Україні і не буде продавати зброю, то Україна повинна просто заявити, якщо ви там до якогось числа нам не продасте зброю, ми е, денонсуємо е, цю вашу угоду про рідкоземельні елементи, вона нам не потрібна з вами, з вашим режимом Трампа. Ми її укладемо з британцями, французами, німцями, з ким завгодно, хто готовий інвестувати в українську економіку і хто готовий нам допомагати, кому ми вдячні за допомогу.
Угу. Пане Юрію, щиро вам дякую за цю розмову, за вашу оцінку цим піднятим питанням.
Дякую вам, пані Олю.
Друзі, разом з нами допомагав у цих важких темах розбиратися голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Ще раз, пане Юрію, щиро вам дякую.